Всім привіт! Сьогодні е, хотіла записати відео на дуже важливу тему, оскільки, е, на жаль, е, її ніхто не обговорює і не бачить е, нічого, так би мовити, поганого в тому, що розвивається зараз в нас в Україні. Йдеться мова, мова йде про а, прийняття закону про а, надання англійській мові статусу мови, е, <clears throat> так би мовити, міжнародного спілкування і зобов'язання е, українців нас вивчати її е, дітей, дітям з садочка з трьох років. А що ми, в принципі, вже давним-давно всі роблять, всі давним-давно її вчать, тому якби ну, воно виглядає як масло масляне і попахує якимсь психічним захворюванням, а якщо так просто аналізувати. А друге, що цей закон робить, це те, що він зобов'язує всіх державних службовців, які будуть далі балотуватися у владу, обиратися, призначатися на державні посади, обов'язково знати англійську мову, і без цього знання вони не можуть займати державні посади. Що теж є великою дискримінацією, оскільки в нас є Конституція, де чітко вказано, що єдиною державною мовою в Україні є українська мова. І ніхто її е, не, і Конституцію не відміняв, незважаючи на те, що ми знаходимося в війні, в перманентній війні вже одинадцятий рік. А, і навпаки, саме в такі періоди е, потрібно спиратися саме на найвищий закон, оскільки ми є правова держава, і в нас є верховенство права, де діє Конституція, перший закон, яка визначає наші права і обов'язки і захищає нас в першу чергу як людину, зберігає наші, оберігає наші права як людини і як громадянина, який живе на цій території України. Наші національні інтереси захищає і наші права, а не тільки обов'язки. І всі закони, і інші підзаконні акти, вони повинні узгоджуватися з найвищим законом Конституції. Мало, тому і, власне кажучи, маючи війну вже одинадцять років, до цього часу нам і так її в юридичному полі і не оголосили. Тому що тоді би Наші, так би мовити, обранці народні, вони би не могли штампувати такі от закони, як останній, про який я сьогодні хочу поговорити. Тому щоб чітко діяла виключно Конституція і ті закони, які були прийняті до того моменту, які не повинні суперечити нормам і положенням Конституції України. Так чому я хочу зараз поговорити про мову, і ніхто не реагує на це, не б'є на сполох і не говорить про те, що нас е, захоплюють зсередини і нас, як українців, знищують. А, і це вже не є е, москалі, так би мовити, росіяни, а, а це роблять інші зовсім. І е, чому саме цей закон має таку загрозу для нас, як українців? А, я би хотіла, звичайно, що хтось буде зараз дуже багато протестувати і говорити, що це навпаки розвиток, що це добре, що англійська мова – це мова спілкування міжнародна. Вона у нас і завжди була, ми багато витрачаємо часу, зусиль, грошей на те, щоб її вивчати для того, кому вона потрібна, і навіть наші всі діти, вони її вчать більше, зосереджуються на вивченні, ніж на рідній мові. А чому це є загроза для нас, як українців? Тому що, по-перше, я не буду говорити зараз про аспекти політичні, хоча тут дуже чітко вони простежуються, тому що нас, знову ж таки, як українців, виводять з поля політичного. Досить того, що в нас в політиці і в, у владі українців вже практично немає, хоча більше сімдесят відсотків населення України за переписом ще останнім, вони ідентифікували себе як українці, як нація українців. А всі інші національні меншини були в меншості, але так чомусь сталося, що в Україні сьогодні при владі не українці, їх меншість, одиниці, я б сказала. І це дуже дивно, тому що ви, е, якщо поїдете в Іспанію, то ви побачите, що при владі іспанці. Якщо ви поїдете в Ізраїль, то побачите, що там тільки ізраїльтян, там українців, росіян немає у владі. А якщо ви поїдете в Польщу, то ви побачите там поляків. Це нормально і зрозуміло, тому що тільки а, національні а, люди національності країн, в якій вони живуть, відстоюють національні власні інтереси. А вони не продаються нікому, вони оберігають свої національні багатства, тому що вони розуміють, що їхнім дітям, українцям, Потрібно жити тут, на відміну від тих пришлих, які прийшли, захопили владу в нас, і всі їхні діти, вони вчаться за кордоном, всі їхні гроші вони виводили всі тридцять років за кордон. А, і вони не робили нічого для того, щоб Україна була багатою державою, маючи такий а, потенціал, який є, а, якого немає в жодної країни в світі. А, тому чому мова є сьогодні, я говорю про мову, хоча в мене був період в житті, коли я сама розмовляла російською мовою, це було продиктовано багатьма речами. Перше, коли я приїхала в Київ, поступила в університет в дев'яносто шостому році, і навколо в Києві тоді було, ну, може, там сім відсотків, десять максимум розмовляли українською, а всі інші розмовляли російською. У мене був тоді дуже сильний психологічний злом, тому що я людина з Західної України, і в мене була одна мова українська, і я думала, що нам вже в школі розказували, що ми живемо в Україні, в державі Україна. Я розуміла, звичайно, що є російськомовні питання і так далі. Але коли я стикнулася в житті з ситуаціями, коли я приходила в магазин і мені принижували мене і розказ... і робили вигляд, що не чують, тому що я зверталася українською, кидали мені ту сметану нещасну, яку продавщиця, яку я замовляла, і дивилася на мене як щось нищо вартісне. Я була змушена просто обставинами ламати свій артикуляційний апарат і перевчатися на російську мову, і мені було дуже-дуже складно. А складно не тільки психологічно, складно фізіологічно, тому що в нас в українській мові артикуляційний апарат зовсім інший. Більше того, потім я стикнулася з ситуацією, коли я почала, думаючи українською, розмовляючи українською в середовищі своєму і вдома, і на роботі, і в університеті, а там, де говорили українською, я розмовляла всюди українською. А єдине, коли я відчувала, що мене десь там принижують, я була змушена переходити на російську для того, щоби не нести на собі оцей постійний негативний заряд, в якому постійно в цьому негативі і приниженні знаходитися нормальна і здорова людина не може, тому що ми всі люди, і ми, в нас є десь сила, і ми можемо себе відстояти, десь ми є в якоїсь слабкій позиції, і ми не можемо, щоб просто знімати цей негатив, а не накопичувати його, не боротися, я переходила на російську. Так от, чому зараз А, ніхто не реагує на цей закон як на те, що нас, як українців, знищують. Хоча всі тридцять років і триста років говорять, що нас росіяни знищують, вони захоплюють нашу мову, насаджують нам російську, і вони нас знищують як націю. А коли е, прийшла е, інша мова, англійська, е, і тихо, під шумок е, війни робляться отакі кроки, коли е, фактично нам зробили вже навіть не другу мову державну, е, англійську, а першу, тому що ми не можемо реалізовувати свої громадянські права. Перше, це на здобуття освіту, освіти. Друге, це на управління цією державою. Тому що ми тепер, якщо не українці, якщо не знаємо англійської мови, а уявіть собі, скільки в нас є достойних людей з хорошим професійним рівнем, які мають сорок років, тридцять, п'ятдесят, шістдесят, а у владу повинні йти люди, які мають хоча б сорок років, які мають досвід, не тільки життєву мудрість, не тільки управлінський досвід, але й професійний досвід. Їм закрили просто шлях. А, і це є порушення наших конституційних прав. Але я зараз не буду навіть про це говорити, а, тому що нехай про це говорять інші. Я хочу зараз це, на це подивитися з іншої точки зору, з точки зору психології, з точки зору того, що нас як е, націю знищують на рівні свідомості. І от оцей процес, який я вбачаю в цьому процесі, синхронний процес з переведенням нас на інший навіть календар. Хоча я не є прихильником зараз е, от оцих всіх релігійних егрегорів, да? А, тому що я розумію прекрасно, що там вже давним-давно немає віри, а, і ці егрегори релігійні, вони перетворилися в церкви, в звичайні інституції, в першу чергу це інституція маніпулювання свідомістю людьми, а в другу чергу це немаловажно, це просто спосіб заробляння грошей теж. А, і е, чому, чому я, не будучи прихильником цих ем, релігійних егрегорів, говорю зараз про те, що перехід, воно, знаєте, оцей процес перехід, переведення нас на інший календар, він має свої хороші сторони і має погані. Чому?
Тому що треба розуміти психологію, що відбувається з нами, як з людьми, з нашою свідомістю і з людьми з психології, з точки зору психіки людини, коли її виривають, виривають з однієї структури. Що таке календар? Календар – це є періодичність, по якій періоди, по яких ми живемо, по яких живе наша психіка. Чому наші предки, вони жили по сонцю? Тому що це, це був цикл природній. І він нас не відривав від нашої природи внутрішньої, від природи нашої внутрішньої е, душі, нашої психіки. Душа – це психіка. Це психоемоційний стан наш, е, на основі якого базується і наш світогляд, і наші переконання, і наші е, світоглядні бачення. Це те, що ми потім транслюємо в наше життя, і на основі цієї структури нашої психічної, нашої е, свідомості, нашої душі, нашого духу ми реалізуємо, вибудовуємо навколо себе простір. Ми створюємо систему в горизонталі, в матерії, в матеріальному світі, вибудовуючи її по принципу вертикалі, по принципу духовному. І коли нас в один момент виривають, в нас спочатку, коли нам насадили християнство вогнем і мечем, зруйнувавши а, нашу систему, а, от оцю рідну систему, в якій ми жили, і це була система природня, в якій ми не втрачали зв'язок ні з своїм родом, ні з своїм вищим я, ні з природою тут, в матеріальному світі. Нас вирвали і перемістили в іншу систему мірності. Систему мірності, в якій в нас вирвали і з нашої метричної системи, бо в нас була зовсім інша мірність. Ми були, в нас було шістнадцять місяців, в нас було дев'ять днів в тижні, в нас було дев'ять, верніше, дев'ять місяців, вибачте. В нас було шістнадцять рівнів. Зодіак наш був шістнадцять знаків, а не дванадцять. І це є ціла система. І ми ж, головне, що ми жили по сонцю, по цьому циклу здоровому, природньому циклу, який тримав нашу психіку в здоров'ї, природньому зв'язку з нашим духом, совістю, як проявленим духом тут, і світ наш, все наше матеріальне життя, воно правильно було вибудовано. По праві, по правді ми жили. І от зараз, коли нас виривають перше з а, календаря, який нас вже зв-, до якого люди звикли, А, це є в-, е, е, ламання попередньої системи, в якій люди звикли жити. Друге, що роблять, воно добре, коли тебе виривають, руйнують з старої системи, але питання в тому, в яку систему нас зараз переводять. А, і, е, це ключове питання, тому що в цьому процесі є як хороші сторони, як, так і погані, як в будь-якому процесі. Питання, куди нас, в яку перезагрузку нас перезагружають, яку систему. Так от, коли нам зараз на днях прийняли закон оцей, ухвалили остаточно про англійську мову, то ви повинні розуміти, що ми воюємо за Україну, але нас зсередини знищують все українське, тому що мова – це є система цінностей, це є світогляд, на основі якого ми живемо. І це є наша психіка і психологія. А, приклад дуже простий, банально, чому е, мова – це є код нації, і це є е, код нашої свідомості. Простий, звичайний приклад. Мо-, на рівні мови я як філолог е, можу вам сказати. Наприклад, на прикладі букви «І» з крапочкою в українській мові, яка залишилася тільки в українській мові, в російській її немає. Що таке буква «І» з точки зору символу? Буква «І», вона має зверху крапочку, це є с-, е, символ істока, звідки ми вийшли. Крапка – це є та первинна свідомість, зародження первинної свідомості, в якій є оте вище наше я, наш істок, нашої душі, нашої рідної душі. Тому що в світі живе багато націй, які мають, кожна душа їхня, а вона має свою структуру і свій істок. І чому важливо зберігати е, свою мову? Тому що е, це є приналежність до нашого джерела, з якого ми вийшли. І от оця крапка, в якій є з одного боку це є зародження нашої свідомості, з іншого боку це є весь потенціал е, простору, який розкривається тут в матеріальному просторі. І є напрямок, паличка. І цей, ця паличка, вона є дуже важлива, тому що вона є напрямком, як, по якому ми спускаємося сюди в матеріальний світ, яка формує, тримає вертикаль духовну. І це є напрямок, по якому ми, як душі, які спустилися з оцього конкретного істоку, з цієї свідомості, це є напрямок повернення в цей істок, підняття нас по цьому верх, вертикалі, по цій вертикальній дух, духовній складовій.
Бо тому що потім, коли ми спускаємося в простір, включається в горизонтальний напрямок, це є горизонтальна вісь, матеріальний світ, в якому ми розкриваємося, але з центральної теж точки, яка є проекцією оцього вищого я нашого тут в центрі, в матеріальному, і ми по вертикальній духовній складовій вертикалі ми розкриваємо складову нашу, оцю духовну в горизонталі, і це є наш а, прямо сторонній хрест, який потім розгортається як наша, наш е, всесвіт, а, наш е, отой молочний шлях, оцей чумацький шлях, да, який ця свастика, яка крутиться і розкручується. А вона є двостороння, вона вкрутиться або за годинниковою стрілкою, або проти годинникової стрілкою. І це є, в цьому є суть, бо тому що одна розширює нас, інша вона збирає і дозволяє нам вийти назад. А, і це є наша свідомість, це є наші символи, наша свідомість. І коли в нас ем, забирають мову, то в нас е, виникає відрив від нашої, нашого світогляду, і нас виривають з нашої структури і е, пересаджують як рослину в іншу структуру. На рівні мови, звичайно, просто проаналізувати, що таке англійська мова. В українській мові в нас є а, відмінки, те, чого немає в а, англійській мові. В українській мові є роди, які проявляються на рівні слова у закінченнях і у а, ем, співвідношеннях, у закінченнях і у цих самих відмінках. В англійській мові ми не можемо визначити рід, поки ми не побачимо she, he, she, it займенника. На рівні іменників і на рівні дієслова, тобто дії і самовизначення, іменник, що таке самовизначення, без а, займенника ми не можемо е, визначитися, хто ми є. Чи це є чоловік, чи це є жінка, чи це є неживий предмет. Тому українська мова, вона є як світогляд глибший. А, задайте собі питання, чому останнім часом в світі так сильно поширилася ел ге бе те, оці всі марші і повернення до того, що ми не можемо визначитися, хто ми є, а, жінка чи чоловік, оці всі рухи, е, за е, е, гендерність. Це є прояв е, англомовної свідомості на рівні життя, коли вони не можуть ідентифікувати себе, хто вони, вони чоловік чи жінка. І вони зараз оцю свідомість, англомовну, оцю свідомість, е, в якої немає визначеності, хто він, чоловік чи жінка, андрогенність оцю, тварність, тому що це інший рівень свідомості, це інший рівень а, м- істот, які виявляють себе через мову, проявляють. І вони от оцю всю а, свою м- парадигму життєву світоглядну, вони зараз втілюють в житті на всіх рівнях, у всіх державах, оці походи Л Г Б Т, оці невизначеність, оці, цю, своєї, цю свою невизначеність, хто вони, що вони можуть бути і чоловіком, і жінкою одночасно. А ми народжуємося або жінками, або чоловіками з свідомістю вже цією, і ми повинні себе реалізувати на рівні, якщо я народилася в жіночому тілі, то я повинна себе реалізовувати. Мені є енергія, яка превалює жіноча, і мені треба реалізовуватися як жінка. І якщо я, як душа, прийшла з цією програмою для реалізації себе як жінка в жіночому тілі, з жіночою свідомістю, з жіночою енергією, з жіночою психікою, я не реалізовуюся, то я не виконую свою задачу душі. Тоді в мене відбувається збій на всіх рівнях. В, пер... в кінцевому рівні, на рівні фізики, я починаю хворіти. І от уявіть собі, що нашим дітям з дитинства говорять, дають мову чужу, коли вони ще своєї не пізнали. Що таке рідна мова? Рідна мова – це є структура нашої душі, яка розкривається в дитини як а, а, система. Коли вона ще не освоїла своєї системи, їй дають зразу чужу систему, чужу мову, вона не буде себе розкривати по, по своїй системі. Тобто з наших дітей вже зразу роблять не українців, не тих, хто, але вони зайшли як душі в роди наші українські, в наш рід, розумієте? Но їх з дитинства вже виривають з роду, так як робили через релігію, коли робили хрещення і давали хресних батьків, і давали карму чужої людини, і говорили, що от твій духовний батько і матір – це не ті, хто тебе народили, а ось якісь чужі люди, які мають свою духовну, можливо, систему і які можуть бути приналежні до іншої системи.
До іншої родової, з іншою кармічною нагрузкою. І е, ми відпрацьовували кармічні нагрузки інші, нас виривали з нашого роду, нас, наш рід пос, послаблювали через це. Зараз на, з нами роблять те саме. І ніхто про це не говорить е, навіть на рівні політичному. Хоча тридцять років останніх, якщо ми візьмемо, на чому гралися всі, е, на чому грали е, і роз'єднували нас як українців, це на мові, що ми нібито утісняємо тут російськомовних, хоча в нас був паспорт, в яких було двома мовами написано, громадянство, повністю вся інформація. Хоча в нас були російсько, російські школи, хоча в нас викладання в університеті було російським, хоча виходили на вулицю, говорили російською, ні, ніхто про це не страждав російськомовні, ніхто не страждав. Страждали якраз українськомовні. Але на цьому побудували оцю стратегію «розділяй і володарюй», і в результаті знищили нас як державу, знищили, ми дійшли до війни сьогодні. І сьогодні відбувається захоплення нас зсередини і переведення нас в чужу систему. І про це ніхто не говорить, тому що в нам посіяли вірус свідомості, що чужою мовою для нас може бути тільки російська. А всі інші мови загрози для нас, як для українців, не становлять. І в цьому є катастрофа зараз, тому що це є реально проблема. Ми воюємо за Україну, ми воюємо за свій рід, за українців, за збереження нас як нації, але нас зсередини знищують іншою мовою, іншою системою. І про це ніхто не говорить, тому що в нам в голові, що в нас ворог – це росіяни. Задайте собі питання, а хто насправді є нашим ворогом? І чому це відбувається? Ну, такий трошки агресивний, можливо, ефір, запис, тому що про це ніхто не говорить. І треба, прийшов час, оці всі вірусні програми, які нам вселили, а, меншовартості, вірусні програми, що оці, це тільки ці вороги, а ці хороші, а, викорінювати своєї свідомості і дивитися а, тверезо. Це про те, що я говорю багато, про те, що останнім часом в світі не вистачає тверезого мислення. Тверезого мислення.
Тверезої оцінки того, що відбувається. Тому що, будь ласка, давайте включатися, тому що е, ми воюємо на фронті, ми втрачаємо цвіт нації, але нас всередині захоплюють. Чому? Задайте ще питання. Бо тому, що тут роблять і, е, і а, міжнародне середовище, бо українців як нації не буде, будуть заселяти на нашу територію інші народи і нації, і вони будуть розмовляти не українською мовою, не за Україну ми воюємо, а за міжнародний статус цієї території. На цьому все. Крапка.